Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Горжуся я
На свято Миколая Чудотворця перенесення його мощей двадцять другого травня дві тисячі чотирнадцятого року на межі двох областей Рівненської і Волинської. Христос Воскрес! Сьогодні ми з вами відбуваємо історичну подію. Подію встановлення хреста на межі Рівненської і Волинської області. Згідно благословіння владики нашого, ну, нам вдалося поставити хрест. Хрест, може, і хотілося, щоб був може вищий, може ширший, грубший, але він тут повстав такий, як він має тут бути, згідно того благословення, що є. Що означає хрест і для чого нас на українській землі їх ставлять? Їх ставлять як символи нашої віри і благословіння, і оберігом у дорогу, в шлях, в подорож. Але найголовніше, хрест є оберегом від усякої, від усякого зла, спокуси і ворожої сили. І сьогоднішній час наша українська земля переживає нелегкий, нелегкий період. І цей хрест встановлений для того, щоб укріплювати віру, укріплювати думку, силу, навіть і людям на дорозі, і те, що Волинь зустрічає і проважає всіх, хто сюди заїжджає, благословінням. І благословінням не просто на словах, а благословінням уже Хрестом Господнім. Я дякую, не буду дякувати всім поіменно, бо ще кого забуду, то потім не, не будете на мене гніватися. Всім щиро дякую за те, що долучилися і допомогли. І те, що на цьому місці має бути хрест, засвідчило те невеличке джерело, чи навіть не джерело, а та вода, яка там пішла, Вода завжди, як і в нас на Україні, є символом благодаті Божої. Згадаймо джерела, згадаймо стопу Божої Матері, от, на Почаївській горі. Саме з неї вийшла вода. Тому вода, вона животворить. І для нас вода – це є життя. Тож нехай цей хрест стоїть ще багато років. Я думаю, що якщо все буде добре і як благоволить Господь, то він довго тут постоїть і може не одне покоління і перестоїть.